п'ятнадцять кілометрів від кордону з Україною розташовані Валуйки, і там відбуваються якісь бойові дії, якісь обстріли. От яка ситуація поруч зовсім на Харківщині, в Харкові, ми запитаємо зараз у нашої колеги Анни Черненко. Анна вже з нами на зв'язку. Доброго ранку і слава Україні!
Героям слава, вітаю. Хочу почати з того, що в Харківській області, ну, на жаль, ми знову говоримо про те, що були обстріли, жодної доби без них. І маємо двох поранених чоловіків. Це через ці обстріли в різних куточках регіону, зокрема в Липцях, це е, Дергачівщина, так, тридцятип'ятирічний чоловік був поранений через мінометний обстріл, і інша частина Харківщини, Ізюмщина, Першотравнева, там вже був, відбувся артобстріл, і росіяни поранили шістдесятип'ятирічного цивільного чоловіка, він госпіталізований. Ну і окрім цих двох населених пунктів, які я назвала, також під обстрілами знов був Вовчанськ, там, окрім іншого, окрім житлових будинків, сильно пошкоджена лінія електропередач, зокрема в Морозовій долині, це невеличке селище в, на Богодухівщині, там зайнявся ліс через обстріл, десь близько півтора гектари вигоріло, і наші рятувальники, бійці Де Ес Ен Ес, вони дуже посилено працювали на тому напрямку. І Куп'янськ, його обстріляли касетними боєприпасами, але, на щастя, обійшлося без постраждалих. Але обстріл був і там. Ну і знову от, багато населених пунктів регіону були під обстрілами росіян. Це така довідка зі зведення обласної військової адміністрації, зі зведення Державної служби з надзвичайних ситуацій. І окрім того, хочу сказати, що у нас, на жаль, за минулу добу є людина, яка підірвалася на російському боєприпасі. Це Токарівка, Харківський район, там п'ятдесятидворічний чоловік наступив на пелюстку, наскільки повідомляють в Де Ес Ен Ес, він наступив її, наступив в високій траві, і через це ампутація пальців на стопі, на нозі відбулася. На жаль, чоловік госпіталізований. І от щодо цих підривів, ще раз нагадую, що з асфальтованих доріжок, з тих ґрунтових доріжок, які перевірили, доріг, які перевірили вже сапери, от власне, коли люди в'їжджають в населені пункти, так, і є, є певні такі дороги, по яким можна їхати. Чи якщо ви повертаєтесь додому і залишаєте заявку про обстеження, до того просто не їдьте. Це дуже небезпечно. І якщо навесні ми приїжджали от в такі населені пункти, то дійсно сходити на ґрунтову дорогу, з'їжджати на ґрунтову дорогу, заходити в зелену зону, там, де трава, було небезпечно, але хоча б через невеличку...
Аню, я, власне, хотів би, щоб ми ще показали, як ця пелюстка виглядає нашим глядачам, бо не всі знають. Це зовсім невеличкого розміру міна така, так, і вона може бути майже непомітною в траві чи просто на землі лежати.
Невеличка.
Вона, звичайно, на смерть нікого не вражає, але завдає травм, причому доволі болісних і тяжких. От може бути ампутація, наприклад, пальців внаслідок такого підриву, пошкодження м'яких тканин. Ну, тобто, доволі небезпечна річ, і росіяни порозкидували цих пелюсток дуже багато, на жаль, в прифронтових територіях, там, де вони були як окупанти присутні. Бачимо, навіть в Харківському районі досі залишаються ці боєприпаси невиявленими.
Так. На жаль, так. І от додам, от якщо навесні хоча б можна було помітити цю пелюстку чи інше залізяче, бо трава була невисока, тепер вона просто в людський зріст і побачити просто нереально. Тому небезпека набагато більша, якщо людина наважується сходити в цю, от в ці, в цю, в цю зелену траву, в ці зелені зоні, так звані. А якщо, наприклад, людини не було вже більше року в, на, на дачі або в приватному своєму будиночку, то, звісно, це велете-, велетенська просто небезпека через ці пелюстки. А так, як ще люди збирають їх просто самостійно, зносять в такі ями і підривають разом, то вибух вже стає ще більш потужним, то це, ну, ще більше, на жаль, небезпека, і тому не варто цього робити, це, це просто точно. І от після зведення короткого оперативного за добу я хочу показати невеличкий репортаж, відеорепортаж про те, як а, українські, харківські конструктори, волонтери разом згуртувалися, і вони зібрали вже не першу, але, знаєте, ще раз хочеться підкреслити класну річ, це а, мобільна С Т О, або її ще називають майстерня на колесах для ремонту саме військової техніки, від автівок звичайних до якихось серйозної броньованої техніки. А насправді, от чому ця річ важлива? Тому що ми всі розуміємо, ми бачимо всі ці численні збори про автівки, да, які потрібні і потрібні військовим, тому що це, правда, розходний матеріал, вона вибухнула, вона, на жаль, згоріла, її посікло, і вона все, вона є брухтом, вона кинута там, де кинута дуже часто, да, цей транспорт. То такі мобільні С Т О, вони можуть дістатися будь-куди, доїхати будь-куди, тому що посилена сама машина і вона оснащена десь близько тонною інструменту, який, ну, на, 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 насправді на всі випадки життя а, може знадобитися. І тому, а, зокрема, я, от я повторюся, для якоїсь броньової техніки там зарядити акумулятори і а, підібрати інструменти для техніки, яка приїхала, для автівок, які приїхали з-за кордону, і звичайний набір інструментів просто не допоможе. Просто на площі, от в центрі Харкова нам показали, як то все працює, о, о, відокремлено від генераторів. А, зараз наші от волонтери зібрали таку машину, її саму автівку, на базі якої все це зробили, їм передали тероборонівці, і тепер, власне, вони, ну, будуть віддавати ще теробороні оцей локер, це так називається ця машина. Локер перекладається, наскільки я знаю, такий сховок чи ящик для зберігання багатьох речей. Ну і, власне, відповідає суті ця назва. Самі оці розробники, вони витратили на цю автівку десь вісімсот тисяч гривень. Сподівалися, що хоча б половину зможуть зібрати, але, на жаль, зібрати вдалося на, на цю машину близько ста тисяч, решту вже додавали, шукали самостійно. І тепер в них в роботі ще десь чотири автівки і, звісно, потребують грошей, щоб потім такі машини рятували і медиків їхні машини, і наші, не знаю, передові от загони, які працюють на самому нулі, а, чи близько до нього, щоб виїжджати туди. Тобто зрозуміло, що цьому проекту теж потрібна фінансова підтримка. Якщо хтось це може зробити, це буде хороша робота, можливо, систематична робота з підтримки. І на місяць цей проект, він готовий виготовляти десь з десяток машин. Ну, це, звісно, знаєте, ці збори, вони збережуть інші збори потім на автівки, коли буквально нові купують, замість того, щоб відновлювати, ремонтувати, тому що складаються обставини, коли не можна звідти вивезти чи не можна там поремонтувати. І я пропоную кілька слів послухати від волонтерів, від конструкторів, які зробили такий, знаєте, мобільний ес те о, мобільний, мобільний ес те о гігант, бо дійсно важить багато, але користі теж робить багато.
Ця автівка, вона дозволяє одразу, там, наприклад, після обстрілу зробити оперативний ремонт і забрати автівку з лінії зіткнення, допомогти, щоб вона своїм ходом навіть поїхала. І, ну, скільки, ну, автівка — це також, як і резина, це як гума, це розхідний матеріал. Локер може відремонтувати якусь середню легку поломку і зберегти ну, легкову автівку військову. Тут насправді інструменту більше, ніж на деяких автосервісах, які ремонт, професійно ремонтують автівку.
Зазвичай подібні майстерні виглядають досить великими, вони обладнані на базі кразів, зілів великих, тому це не така мобільна майстерня, вона не пройде там, де пройде цей пікап. Ну а ми все вмістили в досить компактний корпус, тому все необхідне тут є.
От, власне, такий невеличкий репортаж про цю мобільну ес те о. Дуже пишаюся і вражає те, що наші конструктори єднаються з волонтерами і придумують все нові і нові речі, які можуть облегшити життя тим, хто боронить нас, захищає. Це, правда, класні ідеї, їх дуже багато зараз.
Наші люди надзвичайно творчі, винахідливі, майстерні і нестримні у своєму бажанні допомагати нашим силам оборони і Збройним силам України. А ми дійсно закликаємо наших глядачів підтримувати ось подібні проекти, ініціативи з таких волонтерів, які допомагають на передовій ремонтувати автівки наших військових. Виглядає все це дуже круто, сучасно і ну, прекрасний абсолютно проект ініціативи, який потрібно підтримувати усіма нашими силами.
Аню, величезна подяка тобі, як завжди, за роботу, за розповідь про ситуацію на Харківщині. Нехай цей день буде мирним і переможним для наших усіх людей на Харківщині, зокрема і не тільки.
Дякую.
Анна Черненко була із Харкова з нами на зв'язку.